Знаєте, місце, де ми живемо, воно ж насправді формує нас набагато глибше, ніж ми звикли думати. От сьогодні ми й поговоримо про два абсолютно різні світи, що існують, по суті, пліч-опліч – світ гір і світ рівнин. Це така собі історія про те, як географія диктує не лише якими дорогами нам їздити, а й наші традиції, щоденний вибір і, можливо, навіть саму нашу суть. Отже, як саме відрізняється життя в горах від життя на рівнинах? Це питання, знаєте, не лише про гарні краєвиди за вікном. Воно зачіпає економіку, культуру, навіть характер людей. Нумо розбиратися в цих фундаментальних відмінностях крок за кроком. Якщо говорити про ключову різницю, то вона з одного боку проста, а з іншого дуже глибока. Гори через свою ізольованість створюють такі собі замкнені самобутні спільноти. А рівнини, навпаки, це відкриті простори, де все рухається, змішується і розвивається значно швидше. Саме ця відмінність і лежить в основі всього, про що ми будемо говорити далі. Почнемо з першого, мабуть, найбільш очевидного – з доступності та господарства. Бо те, як люди пересуваються і чим заробляють на життя, це ж і є фундамент їхнього повсякдення. І саме тут ландшафт диктує свої, скажімо так, найжорсткіші правила. Ось вона, ця базова логістична різниця у всій красі. У горах кожна поїздка – це справжній виклик. Дороги серпантини, обмежений транспорт – це все робить пересування складним. А на рівнинах зовсім інша історія. Простір і свобода. Прямі дороги, залізниці – все це з'єднує людей і міста, стимулюючи торгівлю та комунікацію. І це, до речі, не просто якісь абстрактні труднощі. Тільки уявіть, звичайна поїздка до найближчої лікарні чи супермаркету перетворюється на цілу експедицію, що може зайняти кілька годин. Ось так проста доступність або її відсутність безпосередньо впливає на якість життя. Не менш цікаво, як рельєф визначає економіку. У горах, де родючої землі, м'яко кажучи, мало, основою стає скотарство, лісництво і унікальні ремесла. На рівнинах же панують безкраї поля, де агробізнес вирощує зерно в промислових масштабах. Це два абсолютно різні економічні світи, які народилися з ландшафту. Але економіка і логістика – це лише частина історії. Тепер давайте перейдемо від практичних речей до чогось більш тонкого, але не менш важливого – до культури та способу життя. Як середовище, в якому живуть люди, формує їхні традиції, їхній світогляд та саму ідентичність. Спосіб життя, звісно, кардинально відрізняється. У горах він нерозривно пов'язаний із фізичною працею, з постійним рухом, а на рівнинах життя більш урбанізоване, зосереджене навколо зручностей, легкодоступної освіти, медицини та інших сервісів. Ось ця цитата дуже влучно підкреслює культурний феномен гір. Ізоляція, яка, здавалося б, є недоліком з точки зору логістики, раптом стає перевагою для збереження культури. Вона працює як такий собі інкубатор для унікальних традицій, захищаючи їх від зовнішнього впливу.
І це не просто якісь абстрактні слова. Ця самобутність, вона живе в конкретних речах. У мелодіях пісень, що лунають у долинах, у запальних танцях, що передаються з покоління в покоління, в унікальних орнаментах на одязі. Все це – живий відбиток гірського духу. А на рівнинах тут все інакше. Завдяки відкритості та постійному потоку людей та ідей місцеві традиції дуже швидко змішуються із загальнонаціональними та глобальними трендами. Культура тут, безперечно, більш динамічна, але чи не втрачає вона при цьому свою автентичність? Цікаве питання. Отже, ми розглянули економіку та культуру. Тепер, мабуть, час підбивати підсумки. Ми підійшли до фінальної частини нашого аналізу, де зважимо всі за і проти, бо кожен із цих світів пропонує свій набір переваг і недоліків, і вибір між ними – це завжди великий компроміс. Давайте поглянемо на цю таблицю, вона все підсумовує. Переваги гір, ну вони очевидні. Чисте повітря, неймовірна природа, здоровий спосіб життя. Але й недоліки теж суттєві. Складний доступ до послуг, ризик стихійних лих. На рівнинах, навпаки, головні переваги – це зручність, розвиток та доступність ресурсів. Але платою за це стає забруднення, індустріалізація та, звісно ж, втрата тісного зв'язку з природою. Отже, все зводиться до цього фундаментального вибору. З одного боку, життя орієнтоване на природу та збереження традицій, а з іншого – життя, що ставить на перше місце комфорт, зручність та економічний розвиток, але з певними екологічними та культурними втратами.
І на завершення питання, яке, мабуть, залишається відкритим. Що є пріоритетом – зручність сучасного життя чи автентичність і зв'язок з природою? Єдиної правильної відповіді тут, звісно, не існує. Цей вибір кожен робить для себе сам.